І так, друзі, всім привіт. Ну, це я косив того разу, не на тиждень, може полтора назад. Ну, десь приблизно, ні, тиждень десь. Почав я косити ліскою. Спитався людей, які косять ліскою. Коротше, вони сказали, що набагато легше, ніж диском. А до цього років 4 чи 5 шурував тільки диском. От не міг я цю леску терпіти, тому що навіть поряд проходиш, проїжджаєш, постійно летить трава. Та що я для себе який вивод зробив? Я просто неймовірно здивований, як нею легко та просто косити. Ось що я викосив. Ну, типу, тут біда росте, яку не можна не позбавитись любим гербіцидом. Ну і ці покурьочило, ці які листки. Але вона опять росте. Ну, коротше, я її зараз оставив. Зараз там ще тако прокошу. Отут там тако прокошу. Так. І, в принципі, покроплю якимось гербіцидом, побачу, що з цього буде. Косив невисоко, тому що, ну, не знаю, ще не привик. Але моє здивування просто неймовірне. Дерева обкошувати одне задоволення. Ну тут якась біда росте, я її там вирву потім. Но я маю на увазі ось такі дерева. Це алича, типу сливка, щіплена. Ну, тут видно, де щіплене. Ось. Нормально прижилося, все класно. Тільки не забувайте знімати ізоленту, тому що вона пережимає дерево дуже погано. Це не одне таке місце. Я десь знімав відео та його не виставив на YouTube. І, коротше, ось так. Ось тут так видно. Та й почав я косити, і моє дуже глибоке здивування. Чому там викосив на тиждень раніше, чого можна було сплошняком це все не викосити? Причина така, що карбюратор почав, ну, як би сказати, заливати. Я викрутив свічку, подивився, що вона мокра вся. Такий думаю, в чому проблема? Як я тут заглянув цього, почав вичмихувати цей, ну, викрутив свічку, почав видьоргувати бензин, а неї там тече рікою. Та й вирішив глянути до карбюратора. Так, і не доходить, думаю, що ж таке, чого воно тече? Голка не доходить до, от, оце, грубо говоря, карбюратор, і тут голка повинна така заходити. Ось так. Я не покажу на камеру. Ну, тобто, отак. Як це вам так показати? Грубо говоря, візьмемо голку, оце голка. Тут на ній такий конус. Ну, тако, такий конус, так? І тут вона повинна входити в отвір. І цей отвір, вона, грубо говоря, на декілька міліметрів не сходиться. Я вибачаю за шум, бо там теж хтось ріже, косить. Не сходиться на декілька міліметрів і тече бензин, заливає і так далі.
Я думаю, ну поїду, завезу його в ремонт карбюратора, мені його промили, зробили, все класно. Воно не тече, але пропали обороти. Даєш газ, вона глохне. Думав, коротше, покрутив я там ці регулятори, обороти, ну, стандартні, так як стоять, собі виставив, які мені подобаються. А ось смесь я вже покрутив, налаштував, і мені дуже подобається, як косить, ну, дуже подобається, як косить леска. Просто неймовірно. То, що воно з неї летить, ну ось, як мульча. Але в принципі, це просто щось неймовірне. Одне задоволення. Але до неї ще потрібно привикнути. Тому що, да. Тому що я сам не знаю, що я кажу, але таке життя. А відеоматеріал вже відзнятий. Тому я думаю, що вам зайде наступне відео. Ні, це буде відео в четвер. І аж наступне буде про саморобний прицеп до ДТЗ 50 5244 HPX. Дуже прикольний тракторець і до нього саморобний причіп. Все розкажу, все покажу, все вже давно відзняте. Просто залишилось змонтувати і виставити. А чому коса почала заливати? Ой, я вам покажу таку чачу в кінці відео. Кошу я ось такою пилкою. В принципі, ось Tatra Garden 55. В принципі, класна пилка, нею взагалі задоволений. Єдиний мінус — це в неї карбюратор. Ну там трошки виділувався. Далі, що я замінив? Лопнула там пластмаска всередині. Я замінив повністю стартер 110, 111 чи 110 гривень, не пам'ятаю. Далі замінив фільтр 15 гривень. Свіча. Ну це я зняв свого штіля, поки цього не купив сюди. Свіча. І в принципі все. Все остальне все рідні. Все, окрім стартера, ну і фільтр тут замінив все. Пилка працює відмінно. То, що на заправках просто я не знаю, які слова можна підібрати, барижить такою єрундою, яка, ну, я не знаю. Вона відстоялася, я потім в кінці відео покажу, як воно виглядає це все діло. Я там зазняв. Так. Докосив я це все діло.
Там не косив, тому що там отака біда росте, її треба покропити, я вроді це казав, не пам'ятаю, вже сонце сідає. Тому що я думаю, вдень, нащо я. Ну, не вдень, а зранку то було, але все одно почало пекти. То я думаю, нащо я буду мучити пилку, піду, поки поїм, трошки відпочину. Та й піду докошу ввечері. Докосив. Ну, трошки погано, тому що ще не привик. Ого, чуть не впав. Ну, коротше, якось так. Така конструкція. Друзі, дякую всім за перегляд. Ставимо лайки і підписуємось на канал.